А тепер вигружаєм жеребця. Так, коні вже на місці, в конюшні. Це кобилка, Герда. Сьогодні будемо заливати під ними бетон, зробимо підлогу таку, як має бути, бо не встигали ніц. Коні вже були в дорозі, а тут ще нічого не було, ще трава росла на цьому плані. За один день зробили оцю, змайстрували конюшню. Хлопці допомогли, колеги приїхали. І все, і завезли цих коників. Герда, зостань. Зостань. Зостань, мала, зостань. Зостань. Стій, стій, стій. Такі у нас суперові Brabansone. Це наша кобилка. Гердочка, Гердочка. Зараз познімаю вам жеребця. Ноги чистенькі, нічого не гниють, не смердять. Кобилі 4 роки.
Зараз підемо до жеребчика. Такі конюшні вони будуть стояти. Тут таке, тут трохи ведра. Бутилки сьогодні заб'ємо помпу, щоб можна було води їм качати, бо ще вода привозна. Ще трохи зараз якийсь такий бардак, але все буде добре. За 2-3 дні тут все побачите, все познімаю. Буде порядок. Ще дверей навіть немає. Зробимо двері. Мусимо так добиратись до коней. Зробимо двері, жеребець теж. Жеребець теж тихенький, такий як кобилка. Жеребець на паровку. $100. $100 за паровочку буде. Номер залишимо потім в описі. Кому треба, дзвоніть. Зможемо і привезти, хто не зможе до нас приїхати. Сильніший, нога вже жеребця, ще такої ноги не бачу. У нас точно не бачу. Що, малий, що? Ну, жеребчик сильний, апарат. Телефон так не передає, треба так дивитись. Коні ще трохи з дороги, трошки замучені, жеребець не є ситий, жеребець такий, ребро на ньому, ну нічого, думаю, що ми це поправимо. Потім його віженем, познімаю, як він на вулиці виглядає. Та там є попереду відео, як ми з самого початку, як вони на асфальті, але то таке, то вони лише з дороги. 2 сутки були в дорозі, замордовані. Герда, до речі, жеребна. Від цього жеребця покрив газда. Газда покрив її, кого вона була, зразу покрив собі жеребцем.
Тут ножище, нога як відро. Моцний жеребець. Жеребець тихий, так що нема що переживати, можете парувати. Лошата, думаю, мають бути моцні. Любу кобилку пускаєте, та й буде результат. Що, Гердочка, що там? Що, маленька, що? Треба буде випустити, жеребцьові ноги помити, кобилі теж треба буде. Треба буде їх сьогодні прогуляти. Та зробимо тут загорожу таку, бо тут великий, великий город. План, одним словом, буде де пасти, загороду поставимо, електропастух, будуть мати де гуляти. Жеребець з кобилою буде гуляти, та яка тут трава. Величезна, гарно, тут їм суперово буде. Так що ще раз вам зніму жеребця, за жеребця можете дзвонити, номер залишу в описі. За жеребця дзвоніть на паровочку.